А хто з вас самий быстрый? Які швидкі, спритні та дуже веселі діти!
Веселі конкурси, запальні танці та святкова ялинка. Поліцейські охорони подарували маленьким одеситам справжнє новорічне диво. На свято завітали близько сотні дітей співробітників поліції та українських захисників. Незважаючи на труднощі та небезпеку, яка оточує нас, дітям необхідно забезпечити радість та спогади, які вони зможуть зберегти назавжди, впевнені дорослі.
Від всього складу управління поліції охорони хотів би привітати всіх наших діточок в першу чергу і всіх наших громадян, подякувати Збройним силам України нашим, що вони дають нам змогу святкувати такі заходи, відзначати. Ну і побажати всього самого найкращого в наступному році і довгожданого миру.
Хоча б якась часточка свята присутствує у дітей, тому що взагалі зараз куди-то вийти, це ж невозможно. То тривога, то ще щось. Чому би і ні? Хоча б чуть-чуть Нового года.
Для дітей це такий час, щоб відволіктися, щоб насолодитись дитинством, тому що для дітей це дуже важливо, щоб окунутися в таку сказку і отримати позитивні емоції.
А емоцій було вдосталь. Незважаючи на те, що за вікном немає снігу, діти змогли погратися в сніжки, потанцювати зі сніговиком і навіть приміряти образ крижаних фігур.
Не виходить. Танцюємо далі, друзі!
Під ялинку зимова казка принесе, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде.
Дітлахи вже встигли написати листа різдвяному чарівнику та поділитися з нашими кореспондентами своїми бажаннями.
Хочу фею майкую.
Фею маленькую. А у вас яке новорічне? Щоб все вже закінчилось поскоріше. І щоб ми жили як обично, обичною життю, як в нас було до цього.
Чтобы у каждого было новогоднее настроение. Чтобы было все хорошо. Зайчика вязаного. Я хочу, чтобы война закончилась навсегда и чтобы было мирное небо.
Сьогодні у нас на всіх одне бажання – здобути омріяну перемогу та щоб якомога швидше в Україні настав мир.
Я думаю, що у нас у всіх одне побажання – це наша перемога, і щоб у кожної людини, в кожного серці було кохання, тому що, як кажуть, кохання перемагає, тому разом до перемоги.
Миру та спокою.
Я думаю, всі цього зараз хочуть.
Папы, дедушки вернулись обратно к ним домой и обнимали своих деток дома, и радовались, и встречали Новый год вместе.
У воєнний час діти стикаються з багатьма стресовими ситуаціями. Вони втрачають звичний спосіб життя та стикаються зі страхом та тривогою. Тому сьогодні особливо важливо створити для них атмосферу радості та безпеки під час новорічних свят. Також поліцейські охорони Одещини привітали з новорічними святами діток зі школи-інтернату.